Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо французьке пісочне печиво, а саме бретонські солодкі галети. Рецепт простий, легкий і неймовірно смачний. Беремося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно вершкове масло кімнатної температури, я беру 40 грам. До нього будемо додавати дрібку солі, обов'язково підсоліть. І додаємо цукор, я буду додавати цукру 40 грам, додаємо цукор за смаком. Беремо міксер і починаємо це все ретельно перемішувати. Друзі, все легко, все просто, дуже виходять смачні печенюшки. Сюди додаємо один яєчний жовток, один, друзі, лише жовток. І знову перемішуємо міксером. Друзі, якщо не хочете замішувати міксером, можете це все перемішати вручну. Трішки довше буде вінчиком, але нічого страшного. Тепер додаємо ванільний екстракт. Я багато його додавати не буду, так ось зовсім трішки. Зараз покажу приблизно, скільки додаю я, можете додати і більше. Можете замінити цей ванільний екстракт ванільним цукром, тоді додавайте один пакетик, перемішуємо знову міксером. Тепер будемо з вами додавати борошно. Борошно додаємо плюс-мінус 100 грам і починаємо замішувати наше тісто. Дивіться, друзі, тут я не готую велику кількість печива, приблизно там вийде 6-10 штук, але під відео я залишу вам опис ще більшу пропорцію на 20 штук плюс-мінус печива. Починаємо замішувати тісто. Тісто замішується дуже легенько, дуже швиденько. Спочатку замішуємо ложкою лопаткою, чим вам зручно працювати, і зараз ручками дозамішаємо його. Поки я тут замішую тісто, друзі, хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, чи готували ви таке, і пишіть обов'язково, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно, всім вам дуже дякую. Друзі, дуже довго не потрібно вимішувати тісто, воно має бути м'ягеньке, еластичне, таке, знаєте, що можна було щось з нього зліпити, але воно не повинно бути забите. Бачите, як в мене вже тісто еластичне, ну дуже класне тісто, обожнюю це тісто. Ну що, друзі, тепер дивіться, я беру пергамент, складаю його так вдвоє, як книжка, щоб відкривався він. І ось так, бачите, так гарненько ми зробили таку книжечку. Викладаємо на одну із частин тісто. Так трішки приплюснемо, як то кажуть, накриваємо другою частиною пергамента, беру тачівку і починаємо розкачувати. Тепер дивіться, можете робити печиво тоненьким, можете робити його грубшим. Дивіться тут вже, як вам подобається. Я буду робити його тоненьким, можете зробити трішки грубшим. Буде трішки грубше, тоді будемо трішки довше випікати.
Тепер розкачали тісто, хто як розкачав, хтось грубше, хтось тоньше, і це тісто ми кладу його на дощечку і ставимо в холодильник на 1 годину. Друзі, якщо дуже не маєте часу, то хоча б на півгодини, але обов'язково тісто потрібно поставити в холодильник. У мене тісто було в холодильнику 1 годину. Тепер відкриваємо, як то кажуть, нашу книжечку, беремо форму, можете робити його любої форми, беремо стаканчик, чим вам зручно, і будемо формувати наші печенька. Але перш ніж формувати, відрізаємо другу частину нашого пергаменту, на ньому ми будемо з вами випікати. Я беру ось таку філіжаночку і буду видушувати наші печенька. Звичайно, я не буду забирати ваш час, всі показувати, як я видушую. Видушуємо печенька любої форми, який вам подобається. У нас з вами ще, дивіться, залишилося тісто, ми його відчіпаємо від пергаменту і знову збираємо його в кульку і будемо знову брати течівочку і розтачувати. Зараз все покажу і все розкажу. Ось все зібрали ми, бачите, тісто, не так його вже дуже багато, так легесенько, що зробимо з нього таку кулічку. Знову викладаємо на пергамент, трішки так, боже, ну шикарне тісто. Так, кладемо на пергамент і зараз знову пергамент складаємо і беремо течілочку і розкачуємо знову тісто. Зараз беру філіжанку, знову видушую наші печенька. Друзі, до речі, можете навіть і ножиком вирізати. Тепер дивіться, коли вже всі наші печенька ми сформували, беремо ще один жовток, перемішуємо його виделочкою, ложкою, лопаткою, чим вам зручно, вінчиком перемішали гарненько, лише один жовток. До речі, в наступному відео покажу вам, що я приготувала з білків, які залишилися з двох яєць, буде дуже-дуже смакота, тому очікуйте на наступне відео. Жовточком гарненько змащуємо наші печенька. Так помаленьку гарненько змащуємо. Потрібно так добренько змастити. Друзі, як ви бачите на відео, у мене вийшло 10 печеньок, таких не дуже великих, таких середнього розміру, такого нормального розміру. Тому з цієї порції, що я вам написала, я приготувала 10 печеньок. Ще хочу додати один момент, печенька я робила, як ви бачите, досить тоненькими. Коли змастите печенька жовтком, друзі, потрібно залишити печиво на 10 хвилин, щоб жовток, так як то кажуть, схопився, трішки присох на печенькові, тоді ми будемо на ньому формувати візерунок.
За 10 хвилин беремо виделочку і малюємо ось такий візерунок. Будемо робити його в дві сторони, тобто навхрест. І тепер малюємо в другу сторону. Формуємо малюнок і будемо випікати. Духовка в мене вже, друзі, розігрівається. Випікаємо при 180 градусів. Якщо у вас печиво тонке, як в мене, 15 хвилин буде достатньо. Якщо трішки зробили його грубшим, тоді приблизно, можливо, навіть 20-25 хвилин. То вже дивіться, в залежності від вашої духовки і від печива, чи ви зробили його тоненьким, чи грубшим. Відправляємо нашу смакоту випікати і зараз будемо вже з вами смакувати. Подивіться на цю красоту, наше печиво ще трішки гаряче, зараз воно трошечки остигне і ми з вами його посмакуємо. Друзі, спробуйте приготувати це ідеальне пісочне печиво з ванільним смаком. Смакота смакотою, легко, просто, доступні інгредієнти, тут нічого складного, готується легко, просто, з'їдається в один момент, тож готуйте велику порцію, бо це дуже смачно. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою. Друзі, бережіть себе, всім па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Па!